Вітаю з святами, які минули, святами, які попереду. За сьогодні субота перед Богоявленням. І знову ми чуємо слова, актуальні на протязі всього року. Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне. Свою проповідь і Предтеча, і Спаситель починають цими словами, тому що слова ці важливі. Колись ці два свята, Різдво Христове і Богоявлення, святкувалися в один день. Але з часом церква рознесла їх по різних днях. Традиційно, і ми вже тепер з усім світом, Різдво святкуємо двадцять п'ятого грудня, коли цей день після зимового сонцестояння, коли ніч з кожним днем стає меншою, а день збільшується, тому що зійшло сонце правди, Христос. Православна церква святкує Богоявлення шостого січня, в шостий день після Нового року. Згадаємо шість днів творіння, коли Бог зробив всю роботу, і в шостий день ми бачимо явлення Боже. Дивлячись на тих людей, які прийшли до Йордану хреститися в воді, в водах Йордану, Іоанн Предтеча побачив книжників, фарисеїв, яких він викриває словами «поріддя єхиднове». Принесіть достойний плід покаяння, він говорить. Мало війти в води. Це лише зовнішній атрибут такий, зовнішній прояв. Хоча води йорданські вважалися святими.
Багато хто, особливо вихідці із Радянського Союзу, водохреща сприймають це таким веселим екстремальним святом, де можна, знявши з себе одяг, з дуру нирнути е, в ополонку і, якщо дасть Бог, винирнути з неї. Святість вод, вона заставляє благоговіти перед цими водами, а не оголятися, закриватися від них взагалі, як роблять євреї до сих пір, стаючи на молитву до Бога, накриваючи своє обличчя платом. Тому що Бога, вони вважають, ніхто не може бачити. Побачити Бога – це значить вмерти. І тому в Євангелії ми бачимо, який страх викликає явлення навіть ангелів, як вісників Божих у людей. Але ми з вами щасливі. Бог явився серед людей, прийняв нашу подобу, ходив серед нас, жив серед нас. Він знає наші немочі, знає наші болі. І Він, будучи Богом, входить в ті води Йордана і виконує те, що було припис, всі ті приписи Старого Заповіту. Євреї вважали, що в цих водах омиваються гріхи. І вода, як зовнішній прояв тієї благодаті Божої, яка сходить в покаяння на кожну людину, вона і є тим символом омивання чистоти. Але мало омити тіло ззовні. Це теж треба робити, до речі. Особливо пройшовши через пандемію, там ми це, я думаю, до сих пір дуже відповідально до цього відносимося. Але як омити душу свою? І предтеча попереджає нас. Він каже, принесіть ці плоди, плоди покаяння, омийтеся, тому що прийде той, хто більший за мене, а він уже буде хрестити духом і вогнем.
Бог з любові до нас омиває нас, як дітей в водах. Як тішиться дитина, коли водичкою її опускають. Як вона пробує там плавати і плескатися. Бог і нам дає ці води, щоб ми, можливо, десь не усвідомлюючи, граючись, зайшли ці води і вийшли оновленими. Щоб ми були як ті діти, які, можливо, швидко а, зляться, але дуже швидко відходять. І дуже швидко відходять. І якщо мама насварила, і дитина відкопилює губу, то через короткий час вона вже матір обнімає і біжить до неї. Тому що мати дбає про нього і вчить, і захищає. Так і Бог вчить, захищає, дбає про нас. Він навіть все зробив за нас. Він зійшов на хрест і своєю кров'ю омив всі гріхи світу. Наша задача – омити себе в водах покаяння, пройти через, можливо, вогонь сповідь, тому що досить важко підійти туди, до аналоя, і сказати якісь слова правди про себе, такій же людині, як і ти, до речі. Але гряде той, хто буде судити нас по правді. І ми там вийдемо, як мов би пройшовши через вогонь. Тому сприймаємо і наше життя як певне горнило. Як певне горнило, в якому повинна згоріти полова наших сердець, а залишитися лише золото нашого серця. Люди кажуть, щоб золото було чистим, його сім разів перетоплюють. Сім – це число повноти, число таке сакральне, таємниче, яке значить досить довго. Тому, Господи, дай нам пройти дорогою життя з честю і дочекатися світлого свята Богоявлення, коли Бог явився людям, явився в своїй таємниці, в своїй троїчності.
Бог Син, який стояв у водах, Дух Святий, який сходив у вигляді голубиному, і голос з неба, голос Отця, який засвідчив, що це Син мій улюблений, в ньому моє благоволення. Тому, ідучи до цих йорданських вод, принесімо достойні плоди покаяння. Огляньмося назад, для того, щоб більше не повертатися до тих гріхів. І йдемо, і йдімо вперед до сонця правди, яким і є Христос. Амінь.